Зазвичай майбутні серійні вбивці в 10-річному віці так чи інакше проявляють певні розлади і дають своєму оточенню тривожні сигнали. Мері Белл у цьому сенсі стала доволі унікальним випадком, адже в свої 10 вона вже встигла відібрати життя іншої дитини. Вона була монстром, принаймні так казали дорослі. Так сказав суддя, прокурор, лікарі і присяжні. Ця мила дівчинка, яку ви бачите на фото, була засуджена у 1968 році після того, як зізналась у кількох вбивствах. Зараз вона вважається однією з найвідоміших дітовбивць у сучасній історії. Те, як вона поводила себе після скоєних злочинів, не менш моторошна історія. Химерні записки, вихваляння перед однолітками, терор батьків та рідних жертв, щире задоволення собою і бажання продовжувати нести смерть. Коли члени сім'ї почали розповідати про те, що Мері пережила в юному віці, стало зрозуміліше, як дитина могла перетворитися в справжнього психопата. Тотальна жорстокість і суцільне насилля – це те, що переслідувало дівчинку від самого народження. Своєю біографією і вчинками вона буквально вимагала допомоги фахівців, проте ніхто не мав до цього діла. Сьогодні ми розберемо унікальну історію унікальної вбивці на ім'я Мері Белл. Вітаю кожного та кожну на каналі Детективченко. Радий з вами познайомитись, якщо ви тут вперше. Не забудьте приєднатись до нашого True Crime лігва, підписавшись на канал, вподобати дане відео і лишити свій слід у коментарях під цим роликом. Приємного перегляду! Мері Белл народилася 26 травня 1957 року у Ньюкаслі в сім'ї Бетті Маккрікет, 16-річної секс-працівниці, яка, як повідомляється, сказала лікарям забрати у неї цю штуку, коли побачила свою доньку. Маккрікет часто відлучалася з дому у так звані ділові поїздки до Глазго. Її відсутність була періодами перепочинку для маленької Мері, яка піддавалася психічному та фізичному насильству, коли її мати була присутня. Сестра Маккрікет була свідком того, як Бетті намагалася віддати Мері іншій жінці. Проте вона швидко втрутилась і не дала відбутись такій специфічній угоді. Крім того, Мері була доволі схильна до нещасних випадків. Одного разу вона випала з вікна, а іншого випадково наковталась снодійного. Дехто пов'язує нещасні випадки з рішучістю Бетті позбутися обтяжливого тягаря, тоді як інші вбачають у них симптоми синдрому Мюнхгаузена. Себто Бетті прагнула уваги та співчуття, які приносили їй нещасні випадки з донькою. Члени сім'ї стверджували, що до 2 років Мері вже стала відстороненою та замкнутою. За пізнішими свідченнями самої Мері Белл, мати почала використовувати її для надання секс-послуг, коли їй було лише 4 роки, використовуючи як реквізит і дозволяючи клієнтам Бетті піддавати дівчинку сексуальному насильству. Хоча члени сім'ї цього не підтверджують. Однак вони знали, що юне життя Мері вже було позначене втратою, адже вона бачила, як її 5-річну подругу збив автобус. Будь-яке з цих тверджень, якщо воно відповідає дійсності, допомогло б пояснити, як Мері отримала такі психологічні травми. З огляду на те, що сталося, близьких та знайомих людей не здивував той факт, що до 10 років Мері стала маніпулятивною дитиною, яка завжди балансувала на межі насильства.
11 травня 68 року Мері гралася з трьохрічним хлопчиком, коли той в якийсь момент впав з даху бомбосховища. Батьки вирішили, що це був нещасний випадок. Наступного дня одразу троє матерів звернулися до поліції з заявою про те, що Мері намагалася задушити їхніх малолітніх доньок. Поліція провела короткий допит і прочитала лекцію, але жодних звинувачень не було висунуто. 25 травня чотирьохрічного Мартіна Брауна було знайдено мертвим в покинутому будинку в Скотсвуді. Двоє місцевих хлопчаків грались неподалік і у якийсь момент помітили маленьке тіло у закинутій будівлі. Вони покликали робочих, які були неподалік, а ті, в свою чергу, упізнали в жертві хлопчика, з яким вони поділились печивом менш ніж за годину до трагічної знахідки. Чоловіки не могли збагнути, як дитина взагалі опинилась в тій будівлі. А все виявилось доволі просто, якщо можна коректно так сказати. Мері заманила хлопчика у те місце і задушила його своїми руками. Після чого вона покликала свою подругу Норму Белл, аби показати їй свою роботу. Не дивлячись на прізвище, вона не була її родичкою. Поліція була спантеличена. Окрім невеликої кількості крові та слини на обличчі жертви, не було жодних ознак насильства – ні синців, ні порізів, ні жодних інших слідів. Однак на підлозі біля тіла лежала порожня пляшка з-під знеболювального. Не маючи інших доказів, поліція припустила, що Мартін Браун наковтався пігулок. Його смерть була визнана нещасним випадком. Через кілька днів після смерті Мартіна Мері з'явилася на порозі його будинку і сказала, що хоче побачитися з хлопчиком. Його мати м'яко пояснила, що Мартін помер, але Мері сказала, що вона це вже знає і просто хоче побачити його тіло в труні. На що і без того розбита жінка грюкнула дверима перед її обличчям. Окрім того, в одній з наступних робіт у класі Мері намалювала хлопчика, який лежить в такому ж положенні, у якому знайшли Мартіна Брауна, поруч з пляшкою з надписом «Таблетки». Вона не обмежилась лише цим і назвала свою роботу «Хлопчик, який просто ліг і помер». Проте це ніяк не занепокоїло вчительку, адже вона знала, що інші діти вже почули трагічну звістку про Мартіна. Всього через 2 дні після того, як Мартін Браун був знайденим мертвим, хтось вдерся у садок, який він відвідував. Різне приладдя та інші речі були розкидані по приміщенню, але найцікавішим все ж були 4 записки, знайдені на місці. Дитячі каракулі були сповнені ненормативної лексики. Одне з повідомлень починалося словами «Ми вбили Мартіна Брауна». В іншому було написано «Я вбиваю і зроблю це знову». У той час поліція все ще вважала, що смерть Мартіна була нещасним випадком, і списала записки на чийсь недолугий жарт. Пізніше Мері зізналася, що написала їх, аби посміятися. Тим часом Мері розповідала однокласникам, що це вона вбила Мартіна Брауна. Проте її репутація хвастунки не дозволила сприймати її заяви всерйоз. Якби тоді до цієї справи поставились належним чином, це дозволило б урятувати ще одну дитину.
31 липня, через 2 місяці після першого вбивства, Мері Белл та її подруга Норма задушили трирічного Брайана Хоу. Це трапилось неподалік від місця, де було знайдено першу жертву. Цього разу Белл понівечила тіло ножницями, відрізавши частину волосся, порізавши йому стегна і геніталії. Коли сестра Брайана вирушила на його пошуки, Мері і Норма запропонували свою допомогу. Вони обшукали околиці, і Мері навіть вказала на бетонні блоки, під якими було сховане тіло. Коли Брайана все ж знайшли, сусіди запанікували. Двоє маленьких хлопчиків були мертві. Поліція опитала місцевих дітей, сподіваючись, що це зможе хоч якось зрушити справу з мертвої точки. Поліцейські були шоковані, коли отримали звіт коронера. На грудях хлопчика було знайдено видряпану лезом літеру М. Серед усіх опитаних дітей лише двоє відзначилися дивною поведінкою. Це були Норма і Мері Белл. Тривожним дзвіночком було і те, що відсутність сили в нападі вказувала на те, що вбивцею Брайана могла бути дитина. Мері та Норма погано приховували свою зацікавленість у розслідуванні під час бесіди з поліцією. Норма не переставала посміхатись, перетворивши процес допиту у суцільний жарт, а Мері ухилялась від відповіді, особливо коли поліція вказала на те, що її бачили з Брайаном Хоу у день його смерті. У день, коли ховали Брайана, Мері помітив детектив, який стояв поруч з будинком Хоу. Він побачив, що вона дивиться, як вивозять труну, сміється і потирає руки. Її викликали на повторний допит, і вона, можливо відчуваючи своє викриття, вигадала історію про те, що бачила іншого хлопчика, який вдарив Брайана у день його смерті. Хлопчик, за її словами, мав при собі ножниці. І це було помилкою, адже каліцтво тіло ножницями було приховано від преси та громадськості. Ця деталь була відома лише слідчим і ще одній людині – вбивці Брайана. Розповідь Мері ні до чого не привела, оскільки згаданий нею хлопчик мав алібі, і його не було в місті у день вбивства Брайана. Однак, згадавши про ножниці, доказ, який не був оприлюднений публічно, Мері підставила себе під удар. І Норма, і Мері зламалися під час подальших допитів. Норма почала співпрацювати з поліцією і скинула вбивство на свою подругу, яка в той же час визнала, що була присутня під час вбивства, але також намагалася перекласти провину. Батьки Норми стверджували, що саме Мері була схильна до жорстокості, а також вказали на її сім'ю, що мала, м'яко кажучи, таку собі репутацію. Загалом вони звели все до того, що їхня донька не мала безпосереднього відношення до скоєного, а лише потрапила під поганий вплив. Обом дівчатам пред'явили звинувачення і була призначена дата судового розгляду. В очікуванні суду Мері давала багато дивних коментарів тюремним охоронцям. Зокрема, казала про те, що їй подобається робити боляче маленьким істотам, які не можуть дати відсіч. Зрештою, її дивна поведінка змусила психіатрів поставити їй діагноз психопатія. На суді прокурор заявив, що Мері Белл скоювала вбивство виключно заради задоволення і азарту від самого процесу. 17 грудня 1968 року дівчатам зачитали вирок. Норма була визнана мимовільною співучасницею, яка потрапила під поганий вплив. Її виправдали.
Мері визнали винною у ненавмисному вбивстві через обмежену осудність на підставі психологічної оцінки, представленої на суді. Тобто судові психіатри переконали присяжних, що Мері Белл мала класичні симптоми психопатії і не може нести повну відповідальність за свої вчинки. Її мали утримувати під вартою на розсуд її величності. Це британський юридичний термін, що означає невизначений термін ув'язнення. Майже через 9 років, у 77-му році, Мері ненадовго втекла з в'язниці для дорослих, до якої її щойно перевели, але була швидко спіймана. Незважаючи на це, вона була звільнена з в'язниці, відсидівши лише 12 років, у 1980 році. Вона була звільнена умовно достроково, що означало, що технічно вона все ще відбувала покарання, але могла це робити, живучи в суспільстві під суворим випробувальним терміном. Мері Белл отримала нове ім'я і шанс на нове життя. Попри це, вона була змушена кілька разів переїжджати, щоб уникнути переслідування газет і громадськості, які якимось чином завжди знаходили способи вистежити її. Ситуація стала ще гіршою для Белл після народження дитини у 84-му році. Дочка не знала про злочини своєї матері до 14 років. Згодом таблоїдна газета знайшла цивільного чоловіка Белл і змогла розшукати їх обох. Незабаром натовп журналістів оточив її будинок і розбив перед ним наметове містечко, через що сім'ї довелось тікати з дому. Сьогодні Мері Белл перебуває під охороною і проживає за секретною адресою. І вона, і її донька залишаються анонімними і перебувають під захистом за рішенням суду. Дехто вважає, що вона не заслуговує на захист. Джун Річардсон, мати Мартіна Брауна, прокоментувала це так. Вся справа в ній і в тому, як вона захищена. Як жертвам нам не дають тих же прав, що і вбивцям. Сьогодні судові рішення, що захищають особистості певних засуджених, навіть неофіційно називаються ордерами Мері Белл. У 2009 році стало відомо, що вона стала бабусею. Дитина, яку Верховний суд називає лише як Зет, залишається анонімною, як і її мати, тобто дочка Белл. Мати Мартіна Брауна, дізнавшись про це, якось сказала: «Дитина – це благословення. Вона взяла моє благословення і залишила мене з горем до кінця мого життя. Я сподіваюся, що коли вона дивиться на цю дитину, вона згадує тих двох, яких вона вбила. Я ніколи не побачу онука від свого сина. Я сподіваюся, що разу, коли вона дивиться на цю дитину, то розуміє, що моя сім'я втратила через її вчинок». Тож чи заслуговує Мері шанс на нормальне життя і спокій, не дивлячись на злочини, скоєні у дитинстві? Поділіться своєю думкою під цим відео. Дякую кожному та кожній, хто додивився це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, вподобати дане відео і лишити свій слід у коментарях під цим роликом. До нових зустрічей!